Українська діаспора в Чехії з самого початку військового конфлікту на Донбасі допомагає нашим бійцям. Волонтери разом з небайдужими іноземцями щомісяця збирають гуманітарку для військових та вимушених переселенців із зони проведення АТО. Доправляють її за місцем призначення чи до волонтерських центрів, чи прямісінько на передову. А допомога неабияка. Рахунок вже пішов на десятки тисяч доларів. Деталі в наступному сюжеті.
Українські чехи – так називають співвітчизників, які зараз живуть в цій європейській країні. Одна з найбільших у світі українська діаспора в Чехії ще з початку Революції Гідності надає нам матеріальну допомогу. Понад сотня тисяч людей щомісяця збирає кошти та формує гуманітарку нашим військовим та вимушеним переселенцям із зони проведення АТО. Загалом це десятки громадських організацій.
По Чехії це українська ініціатива, керівник Богдан Райчинець, з яким ми співпрацюємо ще з часів Майдану. Хотів би відзначити також е, е, Галину Андрійців, це українська європейська перспектива. Е, Хотів би відзначити також Євромайдан Празький, Празький, Празький Майдан, також громадська організація, які прикладають багато зусиль, щоб допомагати як і учасникам АТО, так і гуманітарну допомогу для переселенців, для біженців.
Продукти харчування, дорогі медикаменти, іноземна техніка, декілька позашляховиків, не кажучи вже про чисельні комплекти форми та взуття. Ось далеко не весь список того, що привозять чеські активісти нашим бійцям кожного місяця. Аби налагодити таку систему, іноземцям доводилося неодноразово зустрічатися з українськими волонтерами та перевіряти, чи не шахраї вони. Адже ні для кого не секрет, що охочих підзаробити на цій справі купа. Коли ж з'явилась ця сама система, до України направилися десятки коробок з необхідними медикаментами.
Зігрівачі – це такі, наклеються вони як пластир на руки, на ноги, на місця, де от потрібно зігрітися. Також це, ці речі досить корисні. Я спілкувався з лікарями, які на передовій мобільні госпіталі після поранень чи після операції, щоб зігрівати військовослужбовців при транспортуванні там до госпіталю вже.
Ось цей контейнер коштує сто вісімдесят доларів, в ньому маска та запас кисню на дванадцять хвилин. Нещодавно з Чехії в Україну привезли сорок ящиків, в яких було по дванадцять цих самих кисневих масок. Арифметика проста, партія коштувала понад вісімдесят тисяч доларів.
Він дає можливість дванадцять хвилин дихати чистим киснем. Це після, чи після поранення, чи після аварії. От, чи товариш казав, що е, також вони передали ці маски, які я привіз, е, вертольоти, які транспортують, транспортують е, важко поранених з передового, з передової до, до шпиталів. Це Збагачує киснем кров, от, і, можна сказати, надає таку невідкладну першу допомогу.
Також в Чехії діє і державна програма підтримки постраждалих від військових дій на Сході. Уряд Чехії виділив на допомогу Україні більше чотирьох мільйонів доларів. Христина Венгеляускайте, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.